Доброго дня! Сьогодні в рубриці «Автомобілі на продаж» пропонуємо вам дуже цікавий варіант Golf чотири, всіми любимий, народний, з двигуном бензиновим один і чотири M P I дві тисячі четвертого року випуску. В гарній комплектації, на легкосплавних дисках, в кузові універсал. Цікавість даного автомобіля заключається в тому, що він повністю в рідній фарбі, без підкрасів, без рижиків. Обійду з усіх сторін. Так він виглядає. Зараз пройдуся приборчиком, покажу, чи дійсно все так, як говорю, без єдиного підфарбування. Все, як кажуть, в оригіналі. Таких автомобілів залишилось не так вже й багато, але вони є. Покажу проблемні місця. Дивіться, без рижиків. Так. І тут. Покажу, як виглядає багажне відділення. Все чистеньке, нічого не подряпане. Покажу, що у нас тут.
Колесо в оригіналі. Його ніхто звідсіля не доставав. Bridgestone. Домкрат, ключ. Отак от виглядає. Отак виглядає багажне відділення. Кому цікаво, табличка, все присутнє, все на місці. Гарна комплектація. Пацифік. Так виглядають карти. Передні та задні стеклопідйомники, блокування дверей, регулювання електродзеркал. Так виглядає руль. Не перешивався, все в оригіналі. Так виглядають сидіння, куліса, пробіг, повторюю, сто дев'яносто три тисячі рідних, задокументованих сервіскою. Все, до речі, є, вся сервісна історія. Клім-, клімат-контроль повністю працює без недоліків, без нарікань. Салон чистенький, ніде нічого не подряпане. Так виглядає пасажирська карта, пасажирське сидіння. Потолочок, потолок не, пере... не покажу, бо вже темно. Але весь чистенький, без недоліків. Заведу. Без помилок, нема ніяких помилок. По електриці все працює. Вся, кожна кнопочка функціонує. Стеклопідйомники, все працює, коректор працює. Відкрию підкапотне пространство. Покажу вам, що двигун працює рівненько, тихенько. Антифриз чистенький, без емульсії. Автомобіль обслужений, замінено фільтра масла.
Без рижиків. Дивіться, як виглядає кришка капота. Ніде нічого не крутилося. Як кажуть, все в оригіналі. Будь ласка, він-код. Кому цікаво, можете перевірити всю сервісну інформацію по даному автомобілю. Автомобіль повністю розмитнено, сертифіковано. Як кажуть, готовий до постановки на облік. По ходовій ніде не стукає, не грюкає. Отак він чудово виглядає. Вже темненько на дворі, але колір дуже цікавий. Ціна даного автомобіля складає чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, кого зацікавив Golf чотири, телефонуйте, відповім на всі ваші запитання. Автомобіль достойний. Я думаю, що хто придбає даний автомобіль, буде, буде, буде дуже радий. Все буде Україна. Дякуємо З С У. До зустрічі.